Телескопічна палиця або телескопічний кийок – це, мабуть, єдина холодна зброя, за допомогою якої можна ефективно оборонятися проти нападника з ножем. І вони у нас продаються. Але є декілька але. Почнемо з історії. Цей девайс – це винахід легендарної людини, яку звали Уільям Еверт Фейерберн. Це батько сучасного прикладного рукопашного бою. Він багато чого винайшов за своє життя, в тому числі, наприклад, Kill House – це винахід Фейерберна, систему SWAT, тобто Special Weapons and Tactics, спецпризначенців поліцейських винайшов Фейерберн. І під час Другої світової війни, коли Фейерберн готував диверсантів спочатку британських, а потім американських, він придумав так званий Spring Kosh. Spring Kosh – це пружинна телескопічна палиця, яка за задумкою Фейерберна використовувалася як зброя раптового удару на дистанції, коли цього удару не очікується. Це мало використовуватися ось так. Тобто воно вдягається на руку, ховається в рукав і коли потрібно, наноситься удар.
Apart from the commando knife, which is considered in a later part of the training course, there are several hand weapons of inestimable value in guerrilla warfare. One of these is the kosh, spelled K-O-S-H. The hitting end is a lead weight, which telescopes into a small cylinder secured up the sleeve by a wrist thong. In preparing for action, the cylinder is dropped into the palm of the hand, and the actual blow is delivered as a sidearm throw. Centrifugal force drives the lead weight out to the end of the spring. A properly delivered blow to the side of the head will cause a skull fracture and possibly
І в такому вигляді ця конструкція Spring Kosh набула певної популярності серед людей, які замислювалися про самозахист. Але вже після Другої світової війни було використано жорстку дубинку, жорстку палицю, яка фіксується або за рахунок тертя, тобто інерціонно, або за рахунок прихованого механізму. Тому вона або складається просто ударом, або має тут кнопку, як дубинки американської компанії ASP. Існує безліч компаній, які їх виробляють, їх роблять в Китаї, їх роблять в Турції. Це доволі популярна зброя серед деяких поліцейських загонів, серед тілоохоронців і так далі. Але є нюанс. Коли вас, як я вже казав, ви можете придбати в інтернеті або в звичайному магазині щось ось таке.
І вам скажуть, що ця дубинка сертифікована, легальна і так далі. Але, можливо, коли партію цих дубинок завозили сюди з Китаю, якийсь експерт за хабар або якось інакше зробив висновок на партію. Але коли вас зупинить коп і побачить щось таке, він скаже, це телескопічна палиця, ми зараз повеземо її тестувати. Бо, як ви пам'ятаєте, експертиза щодо належності будь-якого девайсу до холодної зброї – це експертиза конкретного девайсу. Тому, коли експерт візьме вашу телескопічну палицю та декілька разів вдарить по сосновій дошці, тут одно з двох. Або палиця зламається, і він скаже, окей, це якийсь сувенірний вироб, і він не має жодного сенсу як зброя, але у вас не буде палиці. Або палиця не зламається, на дошці залишаться сліди. І тоді, я вас поздоровляю, ви носили з собою холодну зброю. І магазин, який вам це продав, жодної відповідальності нести не буде. Так, були спроби надати телескопічній палиці якесь господарське призначення. Я бачив, як продавали такі китайські палиці, як палки для глушіння риби. Я декілька разів чув про якісь кулібіни, які тут приробили держач для телефону і кажуть, що це палка для селфі. Ви все це будете розповідати судді або прокурору. Бо усі розуміють, що це таке і навіщо це носиться. У нас, на жаль, носіння телескопічних палиць прямо заборонено, як холодної зброї ударно-дроблячої дії. Але якщо ви поїдете, наприклад, у Чехію, ви можете зайти в будь-який збройовий магазин і купити там ось таку палицю, яка фірми ESP European Security Products вільно продається в Чехії. На відміну від китайських або турецьких, вона розбиває цеглину. Це гарна зброя для самозахисту. Але це все ж таки зброя. Ви можете її провести контрабандою, але носити з собою на свій страх та ризик. Я не рекомендую носити з собою телескопічну палицю, бо будуть проблеми у спілкуванні з копами. Але якщо вам потрібно захищати себе, нічого кращого з холодної зброї для нелетальної зупинки, на відміну від ножа, цією штукою можна зупинити нападника, не вбиваючи його, люди ще не придумали. Дякувати Ферберну, вже майже сторіччя ця штука працює. Але наші друзі-китайці винайшли ще ось такий девайс, який називається тактичний кнут.
Це сталевий тросик, який має доволі агресивне руків'я, яке називається склобій. Тобто це девайс для рятувальників, щоб розбивати скло, когось витягувати і так далі. За задумкою конструктора, це має ось так вкладатися, але це зроблено в Китаї, воно не дуже добре тримається. Чи буде це визнано холодною зброєю? Можливо. Це вже буде залежати від експерта. Чи скаже він, що це склобій, або що це кастет. Але коли когось б'єте металевим тросиком, він в пластиковій такій опльотці, щоб не залишати занадто багато пошкоджень, ви, скоріш за все, не заподієте важких телесних пошкоджень. Так, залишаться синці. Синці – це легкі телесні пошкодження. Тобто за це ви будете нести менш сувору відповідальність, адміністративну, ніж якщо ви людину вдарите ось цією штукою. Бо тут будуть зламані кістки, можливо, пробити череп. Тобто, якщо у вас є потреба носити з собою щось компактне та ефективне на коротких дистанціях, це працює, але нелегально. Це працює трішки гірше, ну ви розумієте, її неможливо блокувати, як цією пружинною, да? Але вона, скоріш за все, буде нелетальною та не буде заподіювати занадто велику шкоду. Так, можна зробити щось подібне самостійно, але я би цього не робив. Я би радив це купити. Бо якщо ви купили щось, і ви можете потім сказати, що ви не знали, що це холодна зброя, і ви вважали, що це засіб самоврятування, це одне. А якщо ви щось зробили і це визнали холодною зброєю, то ви ще і виготовляли холодну зброю. Ну, така у нас страна, такі у нас закони. Життя бентежне, тренуйтеся, а в наступному відео я розповім про законну альтернативу телескопічній палиці.